Вже щось накоїли. Циган, нащо ти цих віслюків притащив?
Та кажу ж, темно було, думав, що то коні.
Ну, хай би одного, та нащо двох?
Та кажу ж, темно було. Веду цього, чую, позаду ще тупотить. Думаю, дідько з ним, хай іде. А як пройшли мінне поле, вони як заоруть гімн України. То я аж сам ледь не обісцявся.
В тебе віслюки співають?
Не ці, а ті, що позаду.
Йосип сивий, як не срачка, так пердячка. Це що таке?
Та темно було, хто там розбере.
Прибери це з моїх очей.
Ну чого стоїмо? Пішли.
А еще жива на Украине и слава, и воля. Да еще нам, братья украинцы, улыбнется доля. Знаем, все враги исчезнут, как роса на солнце. Победим и заживем, как
От бачите,
Гарно вивчили. Тільки дивись, щоб вони в штаб не пішли. Нам віслюків в штабі не треба.
душу, тело мы положим за нашу свободу и покажем, что мы братья казацкого.